В місті на вулиці ви можете зустріти лісових мешканців, які потребують невідкладної медичної допомоги. Кому, як не Кирилу Талеру, засновнику першої приватної їжарні в Києві, знати про такі випадки. Сьогодні ми дізнаємося про усе це трохи більше.
3 дні тому на вулиці Драгоманова було знайдено їжаченя з вагою 118 грам та без жодних шансів пережити зиму. Жінка, яка на нього натрапила, звернулася до першої приватної їжарні, притулку порятунку та реабілітації для наших маленьких колючих друзів. Спочатку вона хотіла залишити знахідку в себе вдома, але її орендодавець не дав на це своєї згоди, тому їжачок попрямував до Соломії, колеги Кирила Талера, яка на сьогодні дбає про Люсю. Саме так назвали осіннє їжаченя, на честь дружини відомого Михайла Драгоманова, поділився Кирило Талер у своєму фейсбуці. А це і є та сама постраждала, яка, дякуючи небайдужій жінці, опинилася в руках волонтерів. Пані Соломія прокоментувала цю ситуацію.
Вона його не могла залишити, бо ми часто беремо так, що у нас у заявників залишається тварина, але з нашими рекомендаціями. Тобто ми допомагаємо людям з приводу годування, з приводу підказуємо, в які клініки краще звертатися. Але, на жаль, там дівчина на зйомній квартирі живе, і її попросили, щоб там тварин не було. Тому дівчина привезла їжака до мене. Ну, от ми обдивилися їжака, не виявили ніяких паразитарних захворювань, не виявили ніяких травм, тому що такі їжаки часто отримують травми маленькі, тому що вони, буває, кудись провалюються, падають, стають жертвами хижаків або автомобілів. Але в цьому випадку нам повезло, тому зараз їжак просто розгодовуватиметься. Ну, от, і вже коли їжаку буде грам 700 приблизно хоча би, то буде вже більш адекватно його випускати, якщо встигне набрати рано, а якщо не встигне до холодів, то тоді залишиться на зимівлю у притулку і вже буде весняний випуск тоді їжака на вулицю.
Їжаки, а навколо доброзичливі зоозахисники. В цих словах криється майже уся історія першої приватної їжарні, про початок заснування якої погодився розповісти Кирило Талер.
Я з дівчиною, і ми в 17-му році поїхали у Глеваху. Типу, хтось їде у Єгипет, а ми поїхали у Глеваху. І там, значить, на дачі була просто сила силенна їжаків. Вони бігали табунами, їх була нескінченна якась кількість. І ми спочатку думали, що там на ділянці там може жити один їжак, два, три, але коли їх дуже багато, вони не затримуються на одному місці, постійно мігрують. І ми вирішили, що їжакам на своїй ділянці ми будемо давати ім'я, будемо визначати стать та зважувати.
І одного разу дівчина, коли поверталася з Києва з електрички, вона знайшла нещастя, там 260 грамів, воно було дуже худе, його тошнило, воно там ледь дихало, і вона каже, ну, мабуть, беремо до себе і будемо виходжувати. Я кажу, давай будемо виходжувати. Отак у нас з'явився перший їжак, якого звали Глюча.
Також пан Кирило порадив, як реагувати та що робити тоді, коли у вашому полі зору посеред вулиці раптом з'являється їжак.
Бачите їжака, і ви щось бачите, що з ним якось щось не те. Чи то він лежить, чи то він намагається повзти, але в нього не дуже виходить. Або цей їжак виліз там посеред дня, що теж не дуже нормально, бо їжаки нічні тварини. По-перше, треба їжака оглянути на предмет ран, на предмет поранень, на предмет опаришів. Бо якщо рана трошки застаріла, там вже можуть бути опариші. А також подивіться, чи худий їжак, чи ні. Що таке здоровий їжак, це можна побачити ось по цій тварині. Вона кругла. Якщо в їжака ну, тіло, скажімо так, таке от довге, як пуля, і тим більш там, не знаю, видно шию, значить їжак знесилений і зневоджений. От, їжака треба брати, не залишаючи в природі, бо він вже не витягне. А, наприклад, якщо він не може ходити, то він не почне ходити там через деякий час вже. От, по-перше, звертатися до ветеринарної клініки. В Києві є як мінімум 3 клініки, які обслуговують їжаків. І потім вже слідувати рекомендаціям ветлікарів.
Ще, за словами власника притулку, їжаку, особливо у разі поранення, необхідна темнота, тиша та спокій. Бажано покласти тварину в коробку або вольєр і поступово намагатися її виходжувати. Соломія ж надала додаткові рекомендації щодо того, як діяти, коли ви випадково знайшли їжаченя і чим слід його годувати.
Якщо ви знайшли малого їжака десь, ви йшли, наприклад, і у вас їжак повз прямо по дорозі біля вас, або, наприклад, вам притягла собака їжаченя в зубах, таке теж трапляється. От будь-яка історія, де ви столкнулися з їжаком, який от такий зовсім манюнічкий, отакий, або ще навіть меншенький. От, по-перше, вам треба пошукати поруч гніздо. Можливо, це просто його десь витягли діти, собаки з гнізда і принесли кудись, а його чекає мати десь поруч. Таке трапляється.
По-друге, якщо ви не знайшли гніздо, або знайшли, наприклад, таке буває, що мати там збила машина, або ще щось, і ви бачите поруч гніздо з їжаченятами. Перше, їх треба забрати і гріти. Тобто це або грілочка під там коробку, наприклад, куди ви їх покладете, або просто хоча б пляшка гарячої води, яка буде завернута в рушничок якийсь або в тканинку. Ну, от, по-друге, вони не їдять ні дорослі, ні маленькі коров'яче молоко, воно їм дуже небезпечне для здоров'я. Якщо їжаченя зовсім маленьке, менше ніж оце, в нього ще закриті очки, немає зубок, ви берете в зоомагазині суміш для кошенят або цуценят і вигодовуєте цією сумішшю. Найлегше це робити зі шприця. Ну, от, просто берете шприць, знімаєте голку, намішуєте суміші тепленької і годуєте. Потім можна давати паштет для кошенят, а потім можна давати і корм для кошенят, тобто ось з маленькою крокеткою який-небудь, щоб їжаченя могло його адекватно прожувати. Тобто, чим меншенька крокетка, тим краще і легше жувати буде. Згодом десь з 150-200 грам ви можете привчати їжаченя їсти комахи, заморожені, а потім живі. Тому що для їжака його стандартний раціон – це комахи в першу чергу.
Що стосується Люсі, то зоозахисниця запевняє, що з нею все буде добре. Бережіть себе та братів наших менших. З вами була ведуча Єлизавета Шибаєва.